Як ми бачимо зараз за роботою кип'ячківських бджілок, так називають себе жінки, які вже певний час займаються тим, що плетуть сітки для наших захисників. Завжди у наших попередніх репортажах ми розповідали про Кип'ячку як про таких господинь, які готують вареники, пиріжки, готують консервацію, готують смаколики для бійців. А з певного часу дівчата стали плести і сітки, тому що це стало необхідністю. Ми познайомилися з кожною з них, яка сьогодні була присутня за роботою, і, звичайно, із старостою Світланою Коломієць. Світлана Петрівно, як ми почули, що багато чого тому, що сьогодні кип'ячківські бджілки мають можливість в'язати сітки, є саме ваша заслуга, тому що це і тканина, це і той станок. От, до речі, де ви берете тканину, тому що це сьогодні, не завжди легко дістати її.
Ну, саме перше я почну з того, що в перших якось числах грудня зателефонували мені хлопці з передової і попросили, в тому році у нас була вже така практика, ми декілька тоді, сіток 5, Антоніна, не помниш? Ну, сіток 5, да, ми плели їм, трошки в нас було сітки, трошки тканини, ми сплели, передали. Ну, тоді хлопці якраз вийшли, були на ротацію на Чернігівщину, техніку потрібно було їм накрити. І в цьому році, спілкуючись з ними, тому що коли їдуть волонтери наші колісники Петченко, я попередньо з хлопцями спілкуюсь, бо стараємося завжди передати їм смаколики на їхній смак.
Да.
Хочеться хлопцям завжди порадувати.
Порадувати.
Да. От одного разу, там, як сказали, ну, один хоче пиріжків з капустою, другий вареників з картошкою, а я дерунів. Ну, а ви вже дивіться там. Ну, були їм тоді і деруни, і пиріжки з капустою, і вареники з печінкою, все це дівчата приготували. До речі, тут між нашими бджілками Маша, Вера, Тоня, Оля, Вера – це ці дівчата, які також постійно варять вареники, печуть пиріжки і готують різні смаколики. Ну, це трошки від теми я дійшла. І знову на початку грудня хлопці до мене телефонують і просять, нам потрібні сітки. Зараз вони вже 11 місяць як на Донеччині, і білі сітки в нас прошлорічні залишилися, але нам потрібні ще. І потрібні сітки 8 на 6.
Тобто ще й розмір був вказаний.
Да, 8 на 6.
Ну, саме перше в нас є сільська група в Вайбері загальна. Я написала туди, що прошу, в кого є, знести білу тканину. І почала шукати, де ж нам сітку замовити. Першу сітку я замовила, там йшли вони на кілограми, десь було метрів близько 50. Позвонила у Потоки, бо бачу, Таня закупляла, сільська рада, там почали теж вони чи староста. Таня дала координати. Ну, саме перше це кошти. Звернулася саме перше до наших підприємців. Першу сітку нам 50 метрів оплатила Таня Яременко. Це близько 5 тисяч там було. Я так округлюю вже, бо не пам'ятаю, 4600, 4800. Тканину почали зносити. Потім білу тканину, перший рулон запропонував мені, будемо казати так, ну, дачник. В нашому селі він має дачу, звати його Олексій. Прізвище він не бажає, щоб, ну, я його називаю таємний котик Олексій. Да, він сам оплатив цю сітку і замовив на моє прізвище. Я її отримала через днів 3-4, отримала на Новій пошті.
Ну, як ми бачимо, що кип'ячківські бджілки працюють, не покладаючи руки, і от хотілося б, звичайно, почути, чому виникла така тема, що потрібно в'язати сітки, тому що Кип'ячка більше славилася там варениками, пиріжками, ви збирали консервацію, все, а тут ще й сітки. Оля, скажіть, будь ласка, чому ви сюди приходите?
Ну, допомагати нашим воїнам, хоч якусь частку нести своєї, сказати, так то лепти там чи як. Допомогти просто.
Ну, наскільки відомо, ви на початку війни, так, починали в'язати сітки, а потім був період, коли це припинилося, були зайняті іншим.
Так, так.
І знов повернулись. Чому?
Ну, якось встигаємо і пекти, як ви казали, і робити, і сітки, все.
Це
І замовлення, да, у нас теж були, ми теж плетемо, передаємо.
Так. Передаєте, так?
Так.
Антоніна, скажіть, будь ласка, що для вас означає бути учасницею цього колективу і в'язати сітки?
Ну, треба ж допомагати. Як можемо, так і допомагаємо. Ну, я не знаю, що ще сказати.
Ну, от іноді можна почути, ну, таку думку, що сітки там, може, не такі в'яжете, або ще щось. Це як самі хлопці відгукуються на вашу роботу?
Кажуть, такі, як надо, ми сітки в'яжемо.
Так.
Питалися в хлопців, усе добре. В нас все виходить.
Так, як потрібно.
Да.
Що для вас особисто означає бути учасницею цього процесу? Для вас?
Ну, допомагаємо, ну як, що означає?
Ну, щоб,
Ну, не буде.
Хорошу справу робимо, то і означаємо.
да, да. Хочеться допомогти, ну, стараємося, як можемо, допомагаємо. Хлопці там, ми тут.
Да.
Лариса, скажіть, будь ласка, а чому тут сьогодні ви?
А ми весь час.
Постійно, так?
Знаєте, як казали, без тилу не буде перемоги, тому що тим, хто на фронті, обов'язково треба, щоб був тил і щоб була допомога. Через що ми допомагаємо? І ті консервації, і ті сітки, і ті варенички, і все на світі.
Ну, знаєте, також іноді можна почути, та ну це ж така не важка робота, хіба це вже так важко в'язати? А що б ви сказали, вже спробувавши і скільки сіток зв'язавши?
Щоб сказала, щоб ще були трошки люди якісь, ну як, щоб активніші, щоб не тільки нас піддьоргували і казали, та там воно їх не доходить, там, може, не так зробили, а вони там, типа дівчата виділуються, бо ходять, є усякого.
Активніші, мабуть.
То щоб такого не було, да хай прийдуть, допоможуть, і нам буде легше, і хлопцям буде легше. Це моя думка.
Це необхідно, правда?
Це, звісно, необхідно.
Ви коли починали в'язати, от ось що викликало найбільше труднощі?
Оно де причепить, бо чіпляли на карнізи. Не знали, з якого боку почати, як прив'язати, чи плести, чи зав'язувати. То да, зразу як ми починали, то для нас це було важко, бо ми просто не знали. А тоді, спасіба, Світлана Петрівна як організувала, хлопці зробили нам от такий стелажик, да, і нам набагато зараз легше.
Станок, так, да.
А то представте, де ті карнізи, і нам треба було й до їх чіпляти. Оце такі справи.
Так що, да, процес пішов і зараз головне,
Да, щас нам набагато легше. І вже ж і руки привикли, і ми привикли.
майстерність прийшла з досвідом.
Да, усе приходить, навчаємося, і все б тоді можна робити, якби було тільки бажання, якби було.
Ще ж постало питання важко на карнизі.
Да, діставати так.
Да, аби нам щось зробити. Ну, подумала, подумала, знову написала в групу. Звернення до чоловіків. Тишина, ніхто. Приходжу після обід, біля сільської ради, тут біля магазина стоять хлопці куча. Ну, підійшла до них, кажу: хлопці, ви ж у групі, а ніхто за півдня це. Андрій Капишин повертається: Світлана Петрівна, а що потрібно? Ну, потрібно так і так. Пішли, покажу, де, ну, а ти вже як мужик і маєш досвід і в ремонтах, і в столярній роботі, придумаєш. Прийшов він, подивився, Пішов, він організував хлопців. В общем, до вечора каркас для дівчат був готовий. На другий день дівчата прийшли, каркас вже готовий. Тоді кажу: Андрюша, ще я там бачила відео в інтернеті, от щоб різати цю тканину, в мене є вже й ножі, так само Олексій, цей наш таємний котик, ножі мені дав. Ну, треба зробити от такий станок, щоб різати цю тканину.
Да, щоб не вручну, все-таки це довго і важко.
Да, довго, важко. Андрій посидів, посидів 2 дні, трошки тоді приніс, попробували різати, не виходить, він підкоригував його. І прекрасно вже ми 4 рулони тканини цим станком порізали.
От як ми бачимо, що у кип'ячці для того, щоб нарізати стрічками тканину, є навіть спеціальне пристосування. Це не ви зробили. А ви допомагаєте, так, різати?
Придумав, да. Да, я тільки допомагаю.
А чому ви допомагаєте? В цьому ж не полягає ваша робота.
Ні, я просто на роботі. І якщо немає роботи, то я допомагаю.
Ви можете допомагати. Це важливо для вас, так?
Да. Так, звісно.
Тому що є, щоб допомогти дівчатам, так?
Обов'язково їм попробуй не допоможи. Да.
А що для вас означає таким чином допомагати нашим Збройним силам?
Ну, все. Чим можу, тим поможу.
Скажіть, Сергію, от ви допомагаєте нарізати цю тканину. Чому?
Ну, бо всі допомагають, то й ми допомагаємо.
Ну, дівчатам важко, так, це зробити, а вам все-таки зручніше.
Ну да.
І коли ви це робите, от про що ви думаєте?
Про перемогу.
Таким. Це дуже важливо сьогодні.
Да, важливо, щоб перемога була.
Ну, постало питання тканина ж. Дівчата кажуть, що цією тканиною прекрасно. І сітки виплели, сітки немає. Знову тоді я звертаюся до Ірини і з Владиславки, бо в тому році вона мені давала сітку.
Так.
Вона мені, я шукаю гроші, вона мені замовляє, і вже цього разу нам приходить 200 метрів 9-метрової сітки.
Тканини.
Сітки, сітки, да.
Сітки, так.
Постає питання тканина. Звертаюсь знову до наших жителів. Звертаюся до жителів Козина, Ємчихи. Козин, Ємчиха, Центральна Таня допомагала.
Тканиною, македони трошки привезли. Допомогли бувші мої колеги з лікарні, це сім'я Дерій і Ліда Онищенко, теж чимало тканини передали мені. Ну, як то кажуть, з миру по нитці. А тоді ще стали ми замовляти тканину знову.
Тетяна, скажіть, ну чому? Чому? Тому що це питання, воно всім однакове, але його потрібно ставити. Чому ви приходите?
Чому допомога? У мене племінники воюють, зять воює. Не хочуть.
Так, це треба, так, це необхідно. І що б ви б сказали для тих, що ще думають, чи потрібно, чи не потрібно?
Уже казали і не хочуть іти. Вже просили, не хочуть.
Байдуже, так?
Байдуже, да, дуже багато молодіжі, яка не хоче йти сюди. Просили. А я на пенсії, я собі хожу.
І сьогодні для вас що є найголовнішим? От ви в'яжете і про що ви думаєте?
Про перемогу, звісно, про що ж ще? Щоб скоріше наші хлопці там в тих окопах сидять, мерзнуть, аби скоріше вже все закінчилося.
Світлана, скажіть, будь ласка, знов таке ж питання. Чому?
Чому? Тому що, завдячуючи нашим хлопцям, я сьогодні в'яжу тут сітки. І хочу їм побажати здоров'я і швидшої перемоги.
Так, це сьогодні для нас дуже важливо. От уже скільки сіток, до речі, ви зв'язали? Ви рахували?
Не считав.
Ми тільки той раз, мабуть, відправили 15. І це було, да?
А ще ж хлопцям відправили 5, нашим хлопцям, ті, що воюють.
22 сітки, а ще хлопцям 20, да.
Так, так що...
І треба буде, будемо в'язати. Несіть нам геть усі білу тканину.
Ми вже і сітки перерізали.
Ми тут ріжемо, несіть, несіть і несіть. А ми будемо в'язати.
Тобто, все-таки, мабуть, ну, як кажуть, перемога гартується в тому, що треба спільно про це думати і дбати, так?
Да. Так, так. І ще хочу подякувати своїм подругам Тамарі, Тані, що я сказала, вони зразу прийшли і ходять уже стільки дівчата.
Та вже півтора місяця ми ходимо.
1,5 місяця. І ще будуть ходити,
Це може,
І будемо, поки буде що різати.
якби був матеріал у нас.
щоб було з чого і на чому робити, так? А, до речі, сітки, де ви берете самі сітки?
А це Світлана Петрівна.
Світлана Петрівна, дякуючи Світлані Петрівні.
Да, дякуючи їй.
На цю сітку, що ми купляли вже 5200 метрів, також дав кошти Олексій, тут частину коштів дав, і частину дала Таня Беркут на частину сітки і ще один рулон тканини. Дівчата вив'язали його, постає питання знову. Тут уже приєднується, запитала в підприємця Саша Подобєд частину коштів.
Частину коштів громада, пенсіонери в основному, це 200, 300, 400 гривень. Ще один рулон, повністю на один рулон дав нам підприємець з Миронівки Анатолій Мазур. І ще один рулон купила знову ж таки Тетяна Яременко. Без моїх підприємців, звісно, тут ніколи не обходиться. Вони дуже велику допомогу надають, коли б не звернулися. Їм, звісно, за це велике дякуємо. А дівчата теж написали в групу: будь ласка, хто має бажання, у кого є вільний час, приходьте.
Ну, мабуть, більше все-таки бажання.
Бажання, да, бажання. Будемо казати, сьогодні ось 8 душ, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. З 8 п'ятеро дівчат, які дійсно використовують на це свій вільний час.
Тільки кип'ячківські майстрині приходять?
Да, тільки кип'ячівські. Тільки кип'ячівські приходять. Ну і за це їм дякую велике. І теж раз, два, три, чотири, з чотирьох. Ну, буду казати, я п'ята. У Лесі син, у Віри син. У нас з Тамарою зяті, у Маші рідний брат.
Це те, що болить, і не можна бути байдужим, і розумієш, наскільки це сьогодні важливо.
Важливо, так. Да. Тому що хлопці вже рік там, без ротацій, дуже важко просто.
Тамара, скажіть, чому?
До перемоги допомагаємо, щоб хлопцям було трохи і веселіше, і терпіння, щоб їм було, і нам буде краще, якщо ми когось спасемо. І щоб було все добре. А ми будемо ходити і будемо робити, скільки треба, скільки наші сили будуть до того, скільки потрібно.
А, до речі, як організувалася ваша оця група отаких бджілок, які, не покладаючи рук?
Дівчата ходили, нам предложили, ми согласилися і ходимо, і будемо ходити. Тільки аби був матеріал і щоб було усе, <laughs> щоб усе в нас було, щоб було здоров'я у хлопців і в нас, як буде все, то і буде і нам гарно, і хлопцям. І до перемоги, щоб була швидша перемога, щоб усі поверталися додому, бо їх усі ждуть, і діти, і матері, і всі їх ждуть.
От, до речі, скільки часу йде на те, щоб в середньому, тому що сітки різного розміру, на те, щоб зв'язати одну сітку?
Десь 2 дня. Да, і матеріал, десь 2 дня і сітка буде.
Да, як є матеріал.
Це максимум, такі 3 дні максимум, а так десь, ну, як то кажуть, 1,5-2 дні і сітка.
Да. Ну да, і сьогодні може бути 10 людей, а завтра може бути п'ятеро. Ну, але ж робимо, стараємося і робимо, і будемо працювати далі.
Так.
У нас сьогодні Лариса була в Саливі, ну в неї приїхав син у відпустку.
Ой, це дуже велика радість, да.
Вона каже: дівчата, мене не буде, ну то, пожалуй, ну як? Звісно, побудь із сином. А вона теж постійно ходить.
Це от. Так що ваша ще одна бджілочка, яка є учасницею цієї групи. Марія, скажіть, будь ласка, чому приходите?
Тому що поскоріше наблизити перемогу. Тому що зараз такий трудний, важкий час для нас всіх, і хочеться як поскоріше, щоб все було добре.
Коли ви в'яжете цю сітку, от ваші думки, про що ви думаєте?
Про мир і про перемогу, щоб все як було поскоріше і захистити кожного воїна, щоб їм було затишно, безпечно і щоб скоріше настала перемога.
Дякую, дякую.
От сьогодні кажуть 18 градусів морозу. Ну ми в'яжемо теплій, благодаря їм, приміщенні.
Да, да.
А як вони там? То хіба нам важко пов'язати, якби було тільки що.
Да. Це ви правду кажете, що все, як кажуть, пізнається в порівнянні, і коли ми розуміємо, що ми в теплі, в добрі, слава Богу, і завдячуючи нашим хлопцям.
Дякуючи хлопцям ЗСУ.
Але от коли в'яжеться ця сітка, коли дістається ця тканина, і бачиш результат, і чуєш відгуки хлопців звідти, от що тоді на душі?
Приємно. Да, я дівчатам неодноразово, от коли наші волонтери їздять, наші хлопці отримують там посилки, тому що ми надаємо ж просто безадресні, але ж з багатьма вже спілкуюся, і вони просто скидають оці свої голосові повідомлення.
Кіно повідомлення.
Да. Я їх всі ті повідомлення даю дівчатам переслуховувати. Просто приємно, що чужі люди, яких ми не знаємо, і вони постійно за кожну передачу дякують і довольні, і ой, да не надо, да ви багато передаєте. Да. Ну просто хочеться хлопцям хоч у цьому якусь частинку свого серця, частинку душі і трошки.
Чим конкретно ви займаєтесь?
Я трохи розтягую матерію, бо трохи важко наче в'язати, то трошки так легше.
Готуєте, так?
Ну, кажуть, що так легше, то я так.
Так, да.
Бо наче стать вже там немає де.
Ну, так.
Ну і наскільки я знаю, що розрізаються зразу на великі смужки, так?
А потім ріжемося на такі вогу і в'яжемо. Ну, так розтягуємо, щоб було легше в'язати.
Руки болять?
Ні, не болять. У хлопців краще болять. А в нас ні. У нас усе болить.
Да. Серце.
За їх, за здоров'я, за їхнє.
А ще був такий випадок ось перед Новим роком. Дзвонить хлопчина. Ой, а нас там хлопчина лежав у лікарні. Ну, я так зрозуміла, що, мабуть, у нас у лікарні лежав. І дівчата, видно, мої бувші колеги, дали мій номер телефона. От ви там волонтер, допомагайте. Я кажу, та ні, я не волонтер, щоб волонтер. Просто, ну, ми волонтерам допомагаємо, там передачі. Ну, нам не треба ні їсти, нічого, ми в полі зараз, нам аби миючого для посуди. Ну, я так з дівчатами переговорила, купила 6 п'ятилітрових каністерок миючого, дівчата ще мочалки, так, щоб якраз у ящик, що... А тоді й думаю, я купила, я людини не знаю. Зараз скільки цих шахраїв. Пишу йому в вайбері, що ну, я купила, зробила, ваше замовлення виконано, але ж я не знаю, ну ви мені хоч якесь підтвердження дайте, що ви військовий.
Ну да, так.
Через декілька хвилин дзвонок на Вайбер, передо мною військовий, показує так, що вони, де вони розташовані, все. Світлана Петрівна, вам достатньо підтвердження, чи якесь треба документальне? Я кажу, ні, достатньо. Я їм висилаю зразу новою поштою цю посилочку, бо вони ще тоді опять він відписався. Дякуємо і дякуємо за бонус. Ваші мочалочки доречні.
Чудово.
Да.
Навіть на перший погляд для нас це наче дріб'язок, а для них це сьогодні необхідність.
Да, бо він і каже, в нас продукти є, а от миючого, ну нам миючих їх засобів дуже мало дають. Ну, да, звернулись з таким проханням, звернулись, ми постаралися його виконати.
Так що й треба. Світлана Петрівна, от зараз ви маєте можливість звернутися до жителів, ну, громади, і села, і громади в загальної нашої Миронівської. От що ви хотіли сказати?
Що б я хотіла сказати, щоб не сиділи вдома, в кого є можливість чимось допомогти. Тим паче зараз зима, на городах такої роботи немає. Якщо в якійсь громаді щось десь організовано, чи ті сітки, чи готуються ті вареники, пиріжки, ну не можете ви, будемо казати так, фінансово, допоможіть трудом, не можете труд з працею своєю. Ну, кожні навіть 50 гривень, от, наприклад, сьогодні в мене постало питання, в нас постало, в нас є сітка, в нас нема тканини.
Нема за що її сьогодні купити. Дівчата настроєні ходить доти, поки не буде вдома роботи. Це ще 2 місяці, хай півтора, дівчата можуть ходити. Це якихось ще два десятки сіток можна сплести. Тим паче ми вже з ними говорили, що, можливо, вже ще пару білих, бо в нас вже є 7 чи 8 білих. Дов'язати білу цю тканину, і вже можна купляти зелений піксель. Також така тканина є зелений піксель. Вже б на весну готували б зелений піксель. Ну, у нас просто-напросто нема за що його придбати. І я думаю, це в кожному селі таке питання постає. Не бути байдужими, якщо у вас у сім'ї ніхто не служить, то це не означає, що не треба допомагати. Тому що допомагають в основному сім'ї, в кого є родичі. От у кого родичі воюють, от ті сім'ї саме більше допомагають. Я не хочу сказати, що тільки ті сім'ї. У нас є дівчата, в яких ніхто не служить, не воює, і вони хочуть допомогти. Але це дуже мало.
Да, на жаль.
Одні й ті само, постійно одні й ті само. Я можу сказати по своєму старостинському округу, коли збираємо ми, волонтери їдуть в поїздку, це 15-20 сімей одних і тих само. Що фінансово, що продуктами харчування, це одні й ті само 15-20 сімей. Я ще раз, по-перше, хочу подякувати всім, хто допомагає, і звернутися, що все-таки тільки разом ми можемо допомогти нашим військовим і тільки разом потрібно йти до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!